Служба безпеки викрила адміністратора групи соцмереж та дописувачку телеграм-каналів, які намагалися зірвати мобілізацію через поширення даних про заходи представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у Сумах.
Фігурантами виявилися мешканці Сум, безробітний молодик та працівниця торгівельної мережі. За матеріалами справ, чоловік створив та адміністрував групу у популярній соцмережі, де систематично розміщувались дані про місця перебування та маршрути переміщення правоохоронців та представників Т Ц К у Сумах та області. Водночас зловмисник публікував та поширював відеозаписи, в яких дискредитується діяльність військовослужбовців Т Ц К та С П і містяться заклики до уникнення мобілізації. Отримала підозру за перешкоджання мобілізаційним заходам і мешканка Сум, яка працює в одній з торгівельних мереж міста. Жінка регулярно збирала та зливала в чати телеграм-каналів в режимі онлайн інформацію про місця вручення повісток в обласному центрі та на блокпостах. Правоохоронці вилучили у фігурантів мобільні телефони та ноутбуки із доказами протиправних дій. На підставі отриманих у ході досудового розслідування матеріалів слідчі служби безпеки за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури повідомили фігурантам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Також правоохоронці перевіряють ймовірну причетність до протиправної діяльності інших учасників цих інтернет-спільнот. З початку повномасштабного вторгнення слідчі служби безпеки повідомили про підозру двадцяти п'яти особам, причетним до фактів перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань на Сумщині.
С Б У вкотре наголошує, що такі протиправні дії є злочином проти основ національної безпеки, а за їх вчинення Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.